Наближається весна, все розквітає та радіє. Відомо, що тюльпан – це весняний пан, який вражає своїми барвами, стрункістю та красою. Добрий день! До вашої уваги майстер-клас малювання нетрадиційною технікою тюльпани. Для малювання тюльпанів нам потрібні гуашеві фарби різного кольору, два пензлики різної товщини, ємкість з водою та також ми використовуємо бумажняний тубус. З однієї сторони ми його просто трішечки притискаємо, щоб був схожий на краплинку. Розпочинаємо малювати. Беремо наш тубус, вибираємо колір, який нам подобається, та наносимо його на краєчок. Я використовую рожевий колір. Легенько щіточкою наносимо. Та робимо відбиток. Тепер вправо і вліво. Можна домалювати трішечки серединку. І точно так працюємо з усіма іншими тюльпанами. Тепер беремо зелений колір та доповнюємо його листочками нашу композицію та стебельцями.
Отже, наша композиція вже повністю готова. Але ви можете використати різні кольори, які вам подобаються, а також компонувати по-різному ваші квітки. Успіхів вам у творчості та гарного весняного настрою!